Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Ліс весняний нас чекає і пригоди обіцяє. Крокувати починаємо, дружно ніжки піднімаємо.
В'ється стежечка вузенька, в ліс запрошує усіх. Біжимо, та не швиденько, впасти, щоб ніхто не міг. Раптом дощик припустив, всі дерева намочив. Схованку ми зробим враз, не злякає дощик нас. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.